У далекому 1949 році підприємство було засноване як спеціалізований виробник торфодобувних машин, а за 10 років було переорієнтоване на випуск хімічного обладнання. З того часу «Хіммаш» освоїв виготовлення теплообмінного, холодильного, сушильного і ємкісного обладнання для підприємств хімічної і нафтохімічної галузей, а також теплових і атомних електростанцій. І все ж новітня історія та економічне відродження розпочалося 4 роки тому, коли на підприємство прийшов інвестор. Саме тоді суттєво оновили технологічні процеси та подбали насамперед про колектив. Задля того оснастили цехи зручним обладнанням, провели реконструкцію і навіть утеплили підлогу.
Ми зараз стоїмо в першому, другому прольоті главного корпусу. Ви бачите, що тут так дуже багато закуплено нового обладнання. І стоїмо ми з вами на нових полах. Це теплі, безпильні наливні поли. Хочемо, щоб дійсно тут в цих прольотах було безпильно, чистенько, і щоб працювали наші робочі.
Сьогодні, маючи потужну виробничу базу, висококваліфіковані кадри, завод «Хіммаш» проєктує і виготовляє найсучасніше конкурентноздатне обладнання для хімічної, газо- та нафтопереробної, харчової та інших галузей промисловості і для сільського господарства. Завод перший в Україні освоїв виготовлення високоефективних апаратів повітряного охолодження. Така продукція відповідає кращим європейським зразкам.
Основний ринок збуту продукції підприємства є країни СНГ, Європи, Азії та Близького Сходу. Безпосередньо підприємства, споживачі нашої продукції нафтопереробні, хімічні заводи і азотні виробництва.
Також з-поміж випуску продукції шарові крани, кріогенне, ємкісне та колонне обладнання. З-поміж товарів народного вжитку – це опалювальні котли з високим коефіцієнтом корисної дії. А завдяки сприятливим умовам на підприємстві вдалося уникнути так званої плинності кадрів.